Ярема Байрак – український поет, журналіст, педагог. Справжнє ім'я – Харитон Бородай. Народився одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в селі Байрак на Полтавщині, нині Диканський район, у багатодітній родині нащадків козаків. Закінчив Полтавський педагогічний інститут. У тисяча дев'ятсот сороковому році переїхав на Буковину, де працював учителем історії в селі Берегомет. Під час Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок другому році, як виходець зі Східної України, був висланий румунською окупаційною владою до Кам'янця-Подільського. Там працював у газеті «Подолянин», публікував вірші, оповідання та статті. У березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року повернувся до сім'ї в Берегомет і разом з рідними евакуювався до Румунії перед наступом радянських військ. Загинув дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на станції Гата Шим'ян, Румунія. Став жертвою трагічного інциденту, був застрелений студентом Тарасом Кисилицею, який у стані афекту вбив свою кохану, сестру дружини поета, її матір, а також Харитона Бородая, що намагався їх захистити.